Давайте стиснемо час і залишимо цю сцену і перемістимося вперед в важливий для вас день вашого життя. Такий день, який ви рахуєте дуже важливим для себе. 1, 2, 3. Розкажіть, де ви опинились? Що зараз відбувається?
Що не бачу.
Може, зараз темно чи світло?
Якісь кущі дуже високі з широким листям.
Угу.
Я не бачу.
Угу. А подивіться на ноги, в чому ви взуті? А пройдіть трохи вперед, що ви там побачите? Там далі є багато кущів чи ще щось.
Та якісь сплошні кущі.
Ви десь у лісі в тих кущах чи де?
Якісь джунглі чи що.
Джунглі. Угу. А ви зараз мужчина чи жінка?
Не знаю. Якийсь тигр.
Тигр, так? Дуже добре.
Я як ніби лежу, він мене нюхає.
Ага, ви лежите, біля вас тигр, так? Угу. І ви не боїтесь його? А ким ви себе почуваєте? Хто ви є? Ну,
Не бачу вже, не бачу, що пішло.
а є ще ті кущі? Вже нема. Були джунглі, може там дерева високі.
І там були всі кущі, кущі.
Угу. Можливо, ви ще бачите якихось тварин.
Ні, тільки відчуття, що лежу на землі.
Угу. Можливо, ви почуваєте себе твариною?
Не знаю.
Подивіться на свої ноги чи лапи. Можливо, ви тварина.
Я бачу пташку, але я не знаю, чи це я.
Угу. Можливо, ви пташка. А попробуйте, може, ви можете літати? А давайте полетимо, політаємо, побачимо, що ви там ще бачите.
Не виходить летіти.
Не виходить летіти. А якого кольору ви пташка? А той тигр ще там є? Який вас обнюхував? Вже нема.